Повітряні кульки, казкові ельфи, подарунки та Святий Миколай – це те, що може підняти настрій дітям, які проходять складне лікування, каже Наталія Ферко. Її сину Роману 9, лікується більше року. У листі Святому Миколаю, каже мама, малий просив гіроскутер.
Капібара.
На тобі настрій піднімає, напевно.
Да.
А що тобі ще настрій піднімає?
Коли я додому їду, коли щось дарять.
Дітки це дуже чекають цього свята, <laughs> дуже задоволені. І ми дуже вдячні цим людям, що вони роблять такі свята для наших діток, бо це для них дуже важливо, для них такі позитивні емоції, це дуже піднімає і настрій, і взагалі вони такі стають більш живіші.
«Здійсни дитячу мрію» – це щорічна благодійна акція до Дня Святого Миколая для дітей, які перебувають на лікуванні у Волинському обласному онкогематологічному відділенні, розповіла Суспільному завідувачка відділення Яна Рижко.
Для Віки теж тут у нас Миколайчик підготував подаруночок. Дякуємо тобі.
Лікарка каже, такі свята дарують позитивні емоції, а це важливо у процесі одужання.
Вони чекали це свято дуже сильно, з очікуванням вже не встигли ми лікарі прийти на обхід, на роботу, як вони вже поодягнуті, поодягали на свої голівки і віночки, і хустинки, і очікують Миколая. І діти краще навіть на лікування відгукуються. Вони чекають тих вихідних, де з ними пограються клоуни. Вони чекають тих вихідних і тих будних днів, коли до них прийдуть з подарунками. І ми бачимо, як світяться їхні очі.
Волонтерка Роксолана Несторук організовує акцію «Здійсни дитячу мрію» вчетверте. Листи, написані дітьми, публікує у соціальних мережах. Їхні бажання виконують небайдужі волиняни. Цього разу, каже, листи писали не лише діти.
Цього року наші лікарі теж вирішили написати свій лист, і там було написано, що вони потребують і дуже би хотіли забезпечити відділення 4 інфузними апаратами шприцевими для капання хімії діток. І я дуже хочу подякувати всім, хто так організувався, і ми змогли виконати їхнє прохання таке за тиждень часу. І вже передали, вже дітки отримують свої необхідні медикаменти, капання саме з цих апаратів.
Зі слів завідувачки онкогематологічного відділення Яни Рижко, зараз тут лікують 22 дітей. Більшість пацієнтів – волиняни, також є діти з Закарпатської, Київської, Житомирської та Рівненської областей. Іванна Остапчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини Луцьк.